І з кожним днем все менше. Росія продовжує блокувати роботу зернового коридору. Лише шість кораблів зі збіжжя вийшли з українських портів з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня. Це на три менше, аніж тижнем раніше. Завантажили на судна лише триста шістдесят тисяч тонн кукурудзи і пшениці. Потижневий графік динаміки роботи Чорноморської ініціативи фіксує експортний максимум на рівні мільйона двохсот тисяч тонн, а мінімум ста вісімнадцяти тисяч. Значно погіршилася ситуація, а на тому і стабілізувалася із квітня. З чим це пов'язано і які варіанти розв'язання проблем існують, розпитаємо Олександра Гапона, голову громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея». Вітаю вас, пане Олександре.
Добро... Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Бачимо, що з квітня перед черговою пролонгацією Росія, звісно ж, вставляла деякі палки у колеса, але потім якби якоїсь покращ... якогось покращення ситуації не відбулося. З чим загалом от це все пов'язано?
Це пов'язано з тим, що Росії взагалі не має бути в цій зерновій угоді, і ми маємо працювати, ми на цьому наголошуємо вже більше ніж рік, маємо працювати тільки з Турецькою Республікою, з ООН і під турецькими В М С і їхніми прапорами вивозити наше збіжжя. Якщо ми будемо йти на угоди, хоча ми їх і не підписували жодної з Російською Федерацією, якщо ми будемо йти на їхні угоди і на їхні підписання, на їхні договори, вони все рівно нічого не варті, як папірець, як сказав Отто фон Бісмарк, що все, що підписано з Росією, нічого не варто навіть того папірця, на якому підписане. Тому нам треба не звертати уваги на це, а активізувати роботу саме з Турецькою Республікою. В них пройшли вибори, стабілізувалася ситуація, і тому треба уряду е- працювати саме з керівництвом Турції, щоб вони могли допомагати нам вивозити збіжжя. Інакше це, це блокування буде продовжуватися, як воно і продовжувалося всі, всі півтора року. Ніколи жодного разу не було, щоб вони виконали те, що вони говорили.
Яких збитків задає саме простій суден як аграріям, так і самим перевізникам?
Ну, якщо скажу вам в, в коштах, та, то десь тридцять-сорок тисячне судно на добу буде коштувати десь п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, тільки простій такого судна е, більше за записаного в договорі терміну використання. Тобто, якщо він, він має стояти сім днів і бути в путі сім днів або чотирнадцять до виходу з, Бор-, з Дарданелли і з Босфору, то якщо він буде кожен день стояти більше, то це буде десь п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Якщо ви розкинете це на вартість зерна, і ви побачите, що це ляже майже кожним доларом на кожну тонну. А зерновики зараз і так втрачають дуже багато коштів, особливо фермери, на кожній тоні свого збіжжя.
Нинішня пролонгація закінчується вісімнадцятого липня. Що буде після неї?
То, що відбувається і зараз, вона знову буде пролонгована, ми так думаємо, але роботи такої, яка вона має бути, не буде. На сьогоднішній день почалося збирання збіжжя на півдні нашої країни. По різних прогнозах від сорока трьох, міністерство говорить, до п'ятдесяти мільйонів тонн ми маємо отримувати зернових. Ще близько десь п'ятнадцяти мільйонів тонн у нас є зараз залишки, особливо кукурудзи, на складах в Україні. Якщо ми не будемо вивозити це збіжжя, якщо це буде так, як іде останні два місяці, то ми втрачаємо, окрім коштів, ми втрач-, ми втратимо робочі місця, ми побачимо вивід коштів з України, в ті, які вкладалися інвесторами в фермерські господарства, і ми будемо шукати, уряд має бути, потрібно уряду тоді буде шукати кошти для того, щоб залучити їх на кредитування ще більше внутрішнього, внутрішньої потреби виробництва в сільському господарстві. Тому нам цей коридор втрачати не можна. Не можна замістити його нічим. Ми вже пробували останні півтора року і європейські шляхи, і будь-які інші морські, Клайпеда, і Середземне море, Хорватія, і все інше. Не, не рахується логістика і немає, найголовніше, це у нас різні колії і втрачається дуже багато коштів на перевантаження. Тому не, не можна вивозити іншими шляхами в такій мірі, як дозволяють чорноморські порти.
Аграрний комітет пропонує парламентарям ухвалити законопроєкт вісімдесят двадцять п'ять. Він безпосередньо про те, щоб створювалися нові експортні шляхи, розвиток сухопутних коридорів. Про все це повідомив голова парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. Зокрема, вони пропонують розвиток сухопутної логістики. Безпосередньо про що це може йти, про що тут йде мова і як це допоможе саме українським фермерам?
Ну, це треба було робити, якщо робити, і е, це, то це треба було робити років п'ять починати назад, для того, щоб збудувати елеватори перевалочні на кордонах України, або збудувати залізничну колію вузького профілю хоча б там до середини Західної України, хоча б до Хмельницького, до Тернополя, щоб там можна було на елеваторах перевантажувати зернові. На сьогоднішній момент це потрібна робота і важка робота, але вона дасть свої результати років за п'ять. А нам треба працювати сьогодні, завтра і післязавтра, тому на сьогоднішній момент, ще раз говорю, немає альтернативи зерновому коридору. А то, що запланувалося, це треба було робити набагато раніше і треба робити зараз, щоб на майбутнє покоління могли користуватися вузькою колією, і ми були пов'язані з Європою одним шляхом залізничним.
Дуже дякую вам, пане Олександре, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Гапоном, головою громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея».